Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд важливих новин для українців, що буде з українцями в Європі після миру. Звичайно, є різні категорії українців. Хтось все ще планує отримати тимчасовий захист в Європі, виїхати за кордон. Хтось знаходиться вже за кордоном, має тимчасовий захист. І для когось питання повернення чи не повернення вже вирішено. Тобто ви офіційно працюєте, діти навчаються в школі, і ви вже 100% вирішили продовжувати своє життя за кордоном. Але ж є також багата кількість українців, які чекають завершення війни в Україні, щоб мати можливість безпечно повернутися в Україну. Саме про таких людей, мабуть, це відео. Ми розглянемо, що буде відбуватись в Європі, які рішення ухвалюватиме Європейська комісія після того, як в Україні настане перемир'я або поступовий мир. Особливо враховуючи, що зараз йде мова про переговори, то ми можемо очікувати прийняття певних рішень. Також, друзі, підпишіться на канал, якщо вам цікавий цей контент, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Давайте розберемось глибше, що говорить європейське законодавство, які сценарії можливі та до чого треба готуватися. По-перше, офіційний термін дії тимчасового захисту, ви знаєте, для українців до березня 2027 року. Але це не означає, що саме тоді всіх обов'язково попросять повертатись. Є цілий набір, друзі, факторів від безпеки в Україні до того, наскільки ви інтегровані в життя країни, де ви зараз живете. І ось тут, друзі, починається найцікавіше, тому що захист триває до кінця встановленого терміну. Для українців, нагадаю, це березень 2027 року. Але згідно законодавства, тимчасовий захист для українців може бути достроково скасований за спеціальним рішенням Євросоюзу. Тобто, як його дали, так його можуть забрати. Це колегіальне рішення Європейської ради на основі пропозиції Єврокомісії. Але, друзі, якщо завтра підпишуть мир, рішення про скасування захисту не буде миттєвим. Чому? Бо перед цим треба враховувати кілька ключових умов. По-перше, це безпека, відсутність активних бойових дій і загрози життю. Наступне – це можливість безпечного повернення без порушення прав громадян. Якщо в Україні діятимуть закони, які можуть трактувати як обмеження прав і свобод, рішення про скасування не ухвалять. До речі, Україна офіційно повідомила Раду Європи, що деякі норми конвенції тимчасово не діють через війну. Тож, доки ці повідомлення не відкличуть, питання прав людини залишається актуальним. Також будуть враховані наступні фактори – це дія воєнного стану та мобілізації, тобто воєнний стан повинен закінчитись і мобілізація також повинна бути закінчена. Також будуть враховувати особливі категорії людей, тобто тих, хто виїхав із тимчасово окупованих територій, Тих, хто має серйозні проблеми, наприклад, з здоров'ям, сім'ї з дітьми, також категорія українців, в кого житло зруйноване або на окупованих територіях. І також достроково позбавити тимчасового захисту можуть конкретну людину, якщо вона становить загрозу безпеці чи вчинила серйозні злочини. Тобто, що це все означає для українців за кордоном? Друзі, формула дуже проста. Спочатку мирна угода, потім стійкий мир, далі скасування воєнного стану та відновлення дії правових норм. І лише після цього рішення Європейського Союзу про припинення тимчасового захисту. І навіть тоді, друзі, повернення має бути добровільним із реінтеграційними програмами. Тобто це все буде відбуватись не швидко. Європейський парламент діє повільно і зважено, навіть якщо завтра підпишуть мир, рішення про завершення тимчасового захисту, я вважаю, може ухвалюватись місяцями. Тобто, друзі, як висновок, до березня 2027 року статус збережено для всіх. Далі або автоматичне завершення, або нове рішення Ради Європейського Союзу. Повернення не буде примусовим і одноманітним. Важливо вже зараз інтегруватися, працювати, дотримуватися законів країни, де ви живете, тоді ваші шанси залишитись зростуть в рази. Також хочу нагадати, що українцям нагадали про нові фінансові вимоги для в'їзду до Польщі. Тепер, вирушаючи до Польщі, необхідно мати при собі достатню суму грошей для покриття витрат на проживання та повернення додому. До 4 днів перебування не менше 300 злотих, понад 4 дні щонайменше 75 злотих на кожен день. Якщо у вас немає зворотнього квитка, потрібно додатково мати кошти на його придбання. 200 злотих для подорожі до сусідніх країн, 500 злотих для інших держав Європейського Союзу, 2500 злотих для країн, що не входять до Європейського Союзу. Також є зараз нові можливості для українців за кордоном. Це стосується програми «Е-Консул». Відтепер усі українські посольства та консульства у світі приймають документи для нотаріальних дій в онлайн режимі. Про запуск сервісу повідомило Міністерство закордонних справ. Через систему «Е-Консул» у 120 дипломатичних установах за кордоном можна подати заяви, переглянути зразки документів і завантажити необхідні файли. Особисто відвідати консульство доведеться лише для отримання вже готового документа. Також в Україні зараз планують запровадити кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону поза пунктами пропуску під час дії воєнного стану. Відповідний законопроект, нагадаю, вже погодив Кабінет міністрів, і про це заявив представник уряду у Верховній Раді України Мельничук. Також є важливе нововведення – це електронні рецепти з України тепер працюватимуть у Європейському Союзі. Українці можуть отримувати ліки за електронними рецептами не лише в Україні, а й за кордоном. Це стало можливим завдяки пілотному проекту зараз Європейського цифрового гаманця.
який дозволяє об'єднати медичні дані між країнами. У застосунку можна зберігати ID, медичні записи і рецепти. Аптеки в Європейському Союзі матимуть доступ до українських призначень і зможуть видавати ліки на їх основі. Тестування проекту вже проходить у 12 країнах, серед яких Німеччина, Франція, Польща, Італія, Іспанія, Чехія та інші. Україна єдина країна зараз поза ЄС, що бере участь у цій програмі. В Німеччині зараз обговорюють підвищення податків для багатих, дебати вже посилюються. Міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль запропонував розглянути зараз підвищення податків для громадян із високими доходами та великим майном. Причина – це зростаючий зараз дефіцит бюджету, який до 2027 року може сягнути 30 мільярдів євро. І останнє, друзі, Держдеп Сполучених Штатів перевірить понад 55 мільйонів власників віз. Державний департамент Сполучених Штатів проведе перевірку даних понад 55 мільйонів іноземців, які мають чинні американські візи, щоб виявити можливі порушення міграційного законодавства. Можливо, вони шукають також шпіонів. У відомстві зазначили, що власники віз проходять постійний моніторинг, чиновники з'ясовують, чи не перевищений термін перебування в країні, а також перевіряють можливі зв'язки з криміналом чи тероризмом. В разі виявлення порушень візу анулюють, а власника можуть депортувати. Держдеп також наголосив, що використовує всю доступну інформацію від бази даних правоохоронців та імміграційних служб до акаунтів у соцмережах. Тобто адміністрація Дональда Трампа планує ретельно перевіряти соцмережі претендентів на грін-карти, робочі дозволи чи візи, щоб виявляти ознаки антиамериканських ідеологій. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини на сьогодні. Дякую, що дивитесь цей канал. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!